Украины Умеров из Вашингтона прилетел в Лондон. Пытается снять запреты на удары по России западным оружием в обход США. Если коротко, то миссия провалилась. Во время встречи с Умеровым глава британского оборонного ведомства Джон Хилли ни слова не сказал про Storm Shadow. Из Лондона Умеров отправился в Берлин выпрашивать у министра обороны Германии Писториуса немецкие ракеты «Таурус». Немецкие власти, судя по всему, по-прежнему готовы помогать Киеву оружием. Как сказал Писториус, цитата, «безо всяких «но» и «если». Лично пообещал своему украинскому коллеге новые ракеты, но все-таки не дальнобойные крылатые ракеты «Таурус», а ракеты для систем ПВО. Вдобавок, Берлин пообещал поставить Украине еще 17 зенитно-ракетных комплексов «Айрис-Т», причем 4 из них уже в этом году. Координатор Белого дома Кирби в очередной раз популярно объяснил Киеву, что разрешение на использование дальнобойных ракет по территории России ничего не изменит, так как все российские самолеты, атакующие Украину, находятся на расстоянии более 300 километров. Возникает вопрос, а что раньше в Вашингтоне об этом не знали? Конечно, знали. Просто после сигналов из Кремля о доработке, перенастройке ядерной доктрины внезапно передумали. В общем, смелые и последовательные люди. Ни слова Кирби не сказала и про ракеты «Джазм», но выборы еще не закончились, так что можем предположить, «Джазм», способный лететь на 900 километров, еще впереди. Генсек НАТО Столтенберг заявил, что в Альянсе прямо сейчас обсуждают применение Киевом дальнобойных ракет по российским аэродромам. Еще одна новая идея фикс в НАТО – создание над Украиной некой бесполетной зоны. Слова Путина о том, что мы готовы, несмотря ни на что, возобновить переговорный процесс. И в этом смысле западные СМИ гадают, как это могло бы выглядеть и почему вообще Путин, учитывая эту ситуацию, например, в Курской области, по-прежнему об этом говорит.
Далі поговоримо і щодо інших тез, які лунали, зокрема, в інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського CNN, адже він зазначав, що Ерефія перекинула десятки тисяч військових під Курськ та деякі з найкращих десантно-штурмових військ. Щодо головних тез також процитуємо, адже велику увагу Сирський приділив саме Курській операції. Зокрема, він сказав, що Курська операція успішна, було кілька причин для неї. Це не дати Ерефії звідти наступати, адже вона планувала атаку з Курщини, відтягнути російські війська з інших напрямків, запобігти обстрілам прикордоння та підняти бойовий дух Збройних сил України, а також українців. Зокрема, Сирський також зазначає, що Росія має перевагу зброї та чисельності, тому Україна і змушена розумніше та ефективніше вести війну. Зокрема, використовувати безпілотники та високотехнологічну зброю. Головна ж проблема оновленого закону щодо мобілізації також Сирський приділив увагу, і, зокрема, він сказав, що Це недостатня підготовка військових перед відправленням на фронт. Ну і щодо допомоги, також він висловився щодо тієї допомоги, які нам надають і західні партнери, Сполучені Штати Америки. Він говорить, що саме затримка у цій військовій допомозі Сполучених Штатів Америки спричинили серйозні невдачі на полі бою та призвели до падіння морального духу. І це все ще є проблема, як є проблемою ті обмеження щодо використання далекобійної зброї. І ми бачимо, що, незважаючи на ті страшні події, які відбуваються в Україні, на ті терористичні акти і в Полтаві, і у Львові, зокрема, вагаються наші партнери, досі не надають нам той дозвіл, зокрема, бити далекобійною зброєю. Ми все чекаємо, чекаємо, як і чекали ці такі обіцяні, довгоочікувані літачки F-16, але все ж таки надія є, що ми дочекаємось цього рішення, що зрештою західні партнери зрозуміють, що потрібні нам досить необхідні ці дозволи, щоб все ж таки бити по військовій інфраструктурі, яка знаходиться в тилу РФ. Адже поки що ми можемо це робити лише безпілотними літальними апаратами власного виробництва. Ми бачимо, що українське виробництво саме оборонне удосконалюється. Ми бачимо і ті удосконалення і з ракетами дроном, «Паляниця», до прикладу, і от «Дракон» ми також показували роботу саме цього безпілотника. А західні партнери все ще чекають. Чекають, щоб, я не знаю, які ще червоні лінії РФ мала перейти, щоб все ж таки вони дали нам цей дозвіл. Ну, а щодо тої ситуації, яка відбувається на Курщині, щодо взагалі мети Курської операції, можемо далі заслухати історика та військового експерта Михайла Жирохова. Він детальніше аналізує, чому, зрештою, наші Збройні сили України пішли на Курщину, яка мета цієї операції.
Абсолютно це не означає, що вони оголили лінію фронту на Україні. В Україні, якщо подивитись на кількість боєзіткнень, навіть по зведенням Генштабу, вони досить великі і їх досить багато. Тому 60 тисяч, ну я не знаю. Наш президент полюбляє давати інтерв'ю західним медіа, тому що там можна говорити, ну, будь-які цифри, і західні журналісти це будуть сприймати як нормально. На мене це дещо завищені цифри, і стільки зараз росіяни не стягнули там.
Коли говорити, пане Михайле, загалом про Курську операцію, яка відбувається, зараз інформації в рази менше стало, аніж там ще тижні попередні. З чим це пов'язано, на вашу думку? З тим, що знову зберігається якась певна інформаційна тиша, і загалом як вами би охарактеризувалася російська оборона цього регіону? Чи не занадто повільно вони намагаються її відвоювати?
Ну, інформаційна тиша, вона пов'язана було з таким деяким сплеском інформації, коли допустили велику кількість журналістів, і наших, і західних, і це, ну, деякі проблеми виникли у військових. Після цього було прийнято рішення не допускати, ну, принаймні в таких розмірах журналістів. А операція проходить.